Серед найважливіших питань сфери соціального захисту населення, яке проживає на територіях, що визнані забрудненими внаслідок Чорнобильської катастрофи, є здійснення оздоровлення населення, потерпілого від наслідків аварії. Варто нагадати, що були внесені зміни до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в частині безкоштовного забезпечення санаторно-курортними путівками.
Оздоровлюватися вже будуть з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Будуть оздоровлюватися тільки потерпілі першої категорії і ліквідатори першої категорії та діти-інваліди, значить, інвалідність яких пов'язана з Чорнобильською, з наслідками Чорнобильської катастрофи. Для потерпілих та для ліквідаторів другої категорії, для потерпілих третьої і четвертої категорії та матері з дитиною ці санаторно-курортні путівки, ця, ця пільга була відмінена.
Отже, відповідно до порядку отримання санаторно-курортних путівок, працівниками управління праці та соціального захисту населення міста Коростеня було сформовано електронну та паперову бази черговості всіх тих, хто має право на оздоровлення та у минулому році до п'ятнадцятого жовтня приніс відповідні документи.
Ми запрошуємо всіх потерпілих та ліквідаторів першої категорії приходити на Крупську сім для отримання реєстраційного номера, тобто номер по черзі по профілю захворювання. Ну, вторник, четверг там прийом з дев'ятої до сімнадцятої години, з дванадцятої до часу у нас перерва. Ну, при собі мати, що надавали люди, які зверталися до міськвиконкому в одинадцятий кабінет, здавали свої заяви на п'ятнадцятий рік, їм надавалися повідомлення. Оці повідомлення, з цими повідомленнями вони приходять, і ми їм на основанні цього видаємо реєстраційні номера, тому що ми бачимо, що люди зверталися на дві тисячі п'ятнадцятий рік, подавали заяву.
Чи є якісь відомості стосовно того, коли розпочнеться оздоровлення таких?
Таких відомостей ще нема, коли пройде тендер, буде додатково вже роз'яснення будуть надано.
Видача реєстраційних номерів черги на отримання санаторно-курортних путівок в дві тисячі п'ятнадцятому році проводиться за адресою: місто Коростень, вулиця Крупської, сім. Дні прийому – вівторок та четвер з дев'ятої до сімнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої.